Вітаю! Мене звати Скобляк Петро, я є завідувач нейрореабілітаційного відділення Тернопільська обласна психоневрологічна лікарня. Я також є випускником першої освітньої магістерської програми, яка називається «Громадське здоров'я» Тернопільського національного медичного університету. Я є дуже задоволений магістерською програмою, адже у мене були викладачі практики, які успішно ділилися своїм практичним досвідом, що мені допомогло втілити це в роботу мою, перш за все, і в роботу з пацієнтами. Найбільше мені запам'яталось такі предмети, як менеджмент в сфері охорони здоров'я, як правильно делегувати роботу, як менеджерувати процеси і також як контролювати якість надання послуг в системі охорони здоров'я. І наступне, що мені запам'яталось, це є предмет, який називався «Наукова доказовість в, скажімо так, в системі охорони здоров'я». Наскільки це важливо, як підбирати методи втручання, чи вони є валідні, чи вони є невалідні, яку вони користь приносять для наших пацієнтів і так далі. Так само, як читати наукові дослідження і підбирати найкращі світові реабілітаційні втручання. Це також мені дуже допомогло в моїй роботі, що я і користаю по сьогоднішній день. Я дуже вдячний Тернопільському національному медичному університету за якісну освіту та за людяність. Дякую.